Я викладач механічних та загальнотехнічних дисциплін Криворізького металургійного фахового коледжа Державного університету економіки та технологій. Тема моєї доповіді, зараз хвилиночку, штучний інтелект, мехатроніка та професії майбутнього. Сьогодні штучний інтелект є найпопулярнішим терміном у світі. Цей термін використовують стосовно перспективного проекту розвитку систем, наділених інтелектуальними процесами, котрі характерні для інтелекту живої людини. Це розумне міркування, вміння узагальнювати, аналізувати, отримувати і обробляти інформацію, набиратися досвіду, поповнювати багаж знань. Сутність штучного інтелекту полягає в науковому аналізі та автоматизації інтелектуальних функцій, властивих людині. Коротше кажучи, штучний інтелект – це широка галузь комп'ютерних наук, яка зосереджена на наданні машинам здатності мислити і діяти як людина. Штучний інтелект активно поєднують з робототехнікою. Злиття цих двох наук, створення розумних роботів можна розглядати як вже іншу гілку штучного інтелекту. Ще одним видом штучного інтелекту є функція розпізнавання обличчя користувача пристрою Face ID, за допомогою якої відбувається розблокування гаджета, генерація зображень та текстів, пошук інформації, відповіді на найрізноманітніші запитання, допомога з перекладом. ШІ вже всюди. Науковці попереджають, що дуже, дуже скоро люди кардинально змінять своє уявлення про можливості технологій. Майбутні лікарі вже не будуть людьми. Штучний інтелект вже сьогодні почав потрапляти в лікарські кабінети. Наразі штучний інтелект досить добре справляється з діагностикою хвороб. Він може прочитати імпульс мозку, направити його на протезну кінцівку, в результаті чого кінцівка починає рухатися. Люди матимуть персональних роботів-асистентів, які будуть служити виконувачами функцій домашніх справ. Через систему звукового контролю вони вміють вмикати світло, вентиляційну систему, відеонагляд, сигналізацію, контролювати температуру повітря, стежити за чистотою і контролювати приготування їжі. Роботи вже почали звільняти людей і змінювати їх в різних видах діяльності. Штучний інтелект пише музику та книги. Квартири та цілі міста стають розумними. Технологія розпізнавання обличчя стає новою кредитною карткою. Кишенькові друзі, чат-боти набувають популярності.
Автономні автомобілі, оснащені ШІ, будуть безпечнішими і ефективнішими. Штучний інтелект вже широко використовується в економіці. Тому банки використовують системи штучного інтелекту в управлінні економічними системами, страховою діяльністю, фондовими ринками і управлінням персоналом. Штучний інтелект також активно використовується в освітній галузі. Він надає можливості персоналізованого навчання, корисний як для студентів, так і для викладачів. В освіті він виглядає як комп'ютерні програми, котрі використовують моделі машинного навчання для вирішення конкретного завдання. Завдяки штучному інтелекту кожен студент має унікальну навчальну програму, розроблену з урахуванням його потреб і здібностей. Найпростіший приклад використання штучного інтелекту в освіті – це автоматичне оцінювання. Штучний інтелект здатен підказати, як краще виклати матеріал, щоб навчання було якомога ефективним і цікавим. Використання чат-ботів, заснованих на ШІ, стають незамінними помічниками для студентів при виконанні завдань, які вимагають пояснень. Викладачі створюють віртуального помічника, який проводить заняття, веде список занять, нагадує про крайній термін їх здачі, а також може створювати віртуальні лабораторії. Завдяки штучному інтелекту викладачі можуть покращити якість освіти, розвити свої професійні компетентності цифрової грамотності, в результаті чого оновлювати свої знання і навички. Безумовно, повністю замінити живу людину як умовний робовчитель він не в змозі, хоча подібні проекти вже існують. Мехатроніка – це галузь науки і техніки, заснована на поєднанні вузлів точної механіки і з електронними, електротехнічними і комп'ютерними компонентами, що забезпечують проектування і виробництво систем і машин з інтелектуальними управліннями, їхніми функціональними рухами. Тобто завдання мехатроніки як науки полягає в поєднанні знань різних наук. Термін мехатроніка якраз і утворений з злиття цих двох слів – механіка і електроніку. Сучасну автоматизовану техніку від пральної машини до космічної станції можна представити у вигляді сукупності таких елементів. Мозок машини – це електронний пристрій, комп'ютер, програмований логічний контролер, який отримує сигнали з датчиків і кнопок управління, обробляє їх і посилає на виконавчий пристрій.
М'язи машини – це приводи, що забезпечують механічні рухи, електро, гідро і пневмоприводи. Органи чуття – датчики, кнопки, шляхові вимикачі, що збирають інформацію про стан механізмів або параметрів технічної або мехатронної системи та посилюють їх у вигляді сигналів назад в мозок в електронний пристрій. Мехатроніка вже увійшла не лише до професійної сфери, а й повсякденна діяльність людей. Адже і домашня побутова техніка, і сучасні автомобілі, і цифрові відеокамери, і дисководи комп'ютерів побудовані на мехатронних системах. У світі технологій та інновацій постійно змінюється вимога до працівників. Професії майбутнього вимагають гнучкості, креативності, цифрової грамотності. Зважаючи на швидкий розвиток мехатроніки та робототехніки, з'являються нові професії – це проектувальник роботів, оператор роботів. Ці фахівці проектуватимуть та обчислювати роботів з кіберпристроїв різних типів. Ось деякі професії, які майбутнє, якими їх бачить штучний інтелект. Інженер-композитник буде підбирати матеріали для виробництва деталей, механізмів, з'єднувальних елементів, робототехнічних пристроїв, у тому числі він буде володіти технологіями з використання 3D-друку, лазерної стереолітографії, селективного лазерного спікання, електронно-променевої плавки, наплавлення, ламінування. Оператор безпілотного апарату – фахівець, який буде керувати і керує автономними запрограмованими апаратами, роботом, дроном. Вони використовуються для розвідки, відстеження, переміщення людей, тварин, техніки, постачання вантажів у важкодоступній місцевості, картографічних зйомок. Зараз ці літальні апарати широко використовують наші військові для стеження, виявлення цілей і рекогносцування. Вони здатні переносити авіаційні боєприпаси, як від ракети, ПТРК, бомби для завдання ударів з повітря. Ці ударні БПЛА застосовуються як для ураження противника, так і заради нагляду за полем бою. Спеціаліст з видалення цифрових даних допоможе тим, хто не готовий миритися з публічністю інтернету. Він буде видаляти небажану інформацію про себе і заметати свої цифрові сліди.
У подорожах космосом нам знадобиться провідник, космічний екскурсовод, який під час польоту розповідатиме про гравітацію, планети, супутники і історії дослідження космосу. Дата-детектив. Він допомагатиме бізнесу краще розумітися і обслуговувати клієнтів, відстежувати і аналізувати всі можливі дані про них. Менеджер дронів. Такий спеціаліст відповідатиме за запуск безпілотників, їх обслуговування, керування, відстеження маршрутів польотів. Керівник автоматизації – це експерт з області штучного інтелекту і робототехніки, чиє завдання використовувати ці новітні технології для ефективної автоматизації процесів і розробки потрібних машин. Юрист з інтернет-права буде розбиратися в нюансах регулювання відносин у віртуальному просторі, зокрема і у соцмережах. Спеціаліст з переробки космічного сміття буде шукати і визначати координати сміттєвих уламків та розробляти найбільш ефективні способи їх видалення з орбіти. Менеджер із проектування розумних домівок допомагатиме будувати їх з нуля або займатися модернізацією готових будинків усіма можливими сучасними технологіями. Координатор співпраці людини і машини буде керувати спільною роботою людини і технологій. Ми бачимо, що в останні роки відбувається роботизація буквально всіх сфер людської діяльності. Діапазон застосування робототехніки і штучного інтелекту надзвичайно широкий. Роботи витісняють людини на виробництві. Повна автоматизація багатьох процесів зводить участь людей у виробництві до прийняття важливих рішень і усунення виникаючих несправностей устаткування. Військова техніка стає все розумнішою і самостійнішою. Управління рухом, контроль обстановки, прицілювання і ураження цілі виробляє машина, а людина залишається за людиною рішення тактичних завдань і технічного обслуговування. Дякую за увагу.